Усім доброго дня! Сьогодні п'ятниця, 12 березня. Як ви можете побачити, перець уже перебраний, я його пікірував десь тиждень тому. Вийшло 4 правильних листочка. Ці рослини оброблені поліверсумом двічі, перший раз оброблялося насіння у дозуванні 5 грамів поліверсуму на 1 кг насіння. Другий раз ми вносили препарат після появи проростків. Помідори також будуть оброблятися поліверсумом перед посадкою. Це захистить наші рослини від кореневої гнилі. Давайте краще роздивимося наш препарат. Отже, Поліверсум – це біологічний фунгіцид для захисту рослин, діючою речовиною якого є гриб-хижак, який і захищає наші рослини. Поліверсум допомагає боротися з пероноспорозом, фітофторозом та грибковими захворюваннями. Звичайно, недостатньо один раз його застосувати, щоб мати спокій на роки, Поліверсум необхідно вносити систематично щороку. Щодо підготовки робочого розчину. Насипаємо потрібну кількість порошку у пакет. Потім занурюємо його у воду. Важливо використовувати стерильну, продезінфіковану тару. Тепер чекаємо 2 години і можемо вносити готовий Поліверсум. Перевагою цього препарату є те, що його можна використовувати майже на будь-якій стадії росту рослин. Наприклад, ми можемо обробити насіння сухим порошком, чи обробити корені розсади перед посадкою, чи оприскувати на початку вегетації, чи поливати у фазі вегетації. Поліверсум абсолютно органічний, тому ми можемо не хвилюватися за здоров'я наших клієнтів. Дуже хороший продукт, щиро рекомендую.